Повернули додому і Дмитра Козацького, студента Острозької академії, фотографа за позивним «Орест». Він висвітлював події на «Азовсталі». Завдяки його фото світ бачив реалії, відвагу та страждання бійців Азову. Виставка його робіт відкрилась і у Рівному. Більше деталей далі.
Так виглядає щастя. Такий допис розмістила у себе на сторінці сестра Дмитра Козацького. Хлопець повернувся з полону і вже обіймається з рідними. Дмитро Козацький – боєць полку «Азов». Чоловік разом з побратимами до останнього боролися за «Азовсталь». Під час цього героїчного подвигу Дмитро фотографував реалії, котрі оточували його. Фотографії пронизують до глибини душі, розповідає куратор виставки.
Світлини, де от вони сидять без, без рук, стоять без ніг. Ну, це, це жахливо. От кожен якби себе уявив на тому місці, в тих умовах, де цілі двадцять чотири години на добу стріляють, кулі, осколки літають, і люди там живуть, виживають і собі роблять операції, там перев'язки в тих нестерильних умовах, не лікарняних. Ну, звичайно, це жодної людини не залишить байдужими до того, що ми бачимо на світлинах.
Катерина Батрак з Маріуполя через війну вимушена була покинути рідну домівку. Нині проживає в Рівному. Жінка вирішила відвідати виставку, аби побачити фотографії тих, хто боронив її рідне місто.
А азовцам вообще дай им Бог здоровья, чтобы их освободили, чтобы они были так же свободны, как мы.
Дмитро до останнього боронив Маріуполь. У травні потрапив у полон до російських загарбників. двадцять першого вересня Дмитра та його побратимів обміняли. Чоловік врешті повернувся до сім'ї.
Сам факт звільнення тих людей, які ми можемо бачити і спостерігати на цих світлинах, він говорить сам за себе. Світло перемагає, і так буде далі.
Дмитро ще з дитинства захоплювався фотографією. Неодноразово отримував нагороди, зокрема золота медаль міжнародного конкурсу репортерської фотографії Life Press Photo. Виставка «Азовсталь. Світло переможе» діятиме у Рівному ще три тижні. Сподіваємось побачити на ній і самого автора робіт. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.